Друзі, слава Україні! Всіх зі святом! Хочу сьогодні поділитися приємною такою новиною. Е, Ви знаєте, що у минулу суботу ми збирали кошти на підтримку З С У на бюветі, і ось сьогодні ми передаємо те, що вдалося придбати. Це термобілизна, а також теплі шкарпетки нашому другу, волонтеру провіреному Роману Мірошникову, е, для того, щоб він передав хлопцям. Він постійно їде на схід. І наступного тижня буде його поїздка, тому ми йому передаємо з великою повагою до хлопців.
Я, звичайно, щиро дякую, Тарасе, що ви доклалися до такої е, акції, що ви зібрали якісь кошти і що ви вирішили придбати безпосередньо теплі е, термобілизну та теплі шкарпетки для наших воїнів. Е, Дані е, шкарпетки та термобілизна буде е, відвезена безпосередньо Стрийському батальйону територіальної оборони, а це шістдесят п'ятий батальйон, який входить в склад сто третьої бригади Львівської. Е, Ну, забігаючи наперед, я вже щиро дякую від імені всіх хлопців. Е, По можливості постараюся також е, зробити відео безпосередньо вже в батальйоні з хлопцями, які будуть отримувати саме е, ці теплі речі, е, для того, щоб, е, ну, щоб люди дійсно бачили, щоб люди знали, що це дійсно потрапляє саме на передову і на, на е, безпосередньо хлопцям в руки. Так що від імені хлопців, забігаючи наперед, щиро дякую вам. Ну і робимо кожен свої внески.
Роман, ми, я тисну тобі руку, тому що ти є справжній волонтер, справжній друг, хлопці тебе знають. Слава Україні! Все буде Україна!
Героям слава!